Гаріку, сьогодні ви пробігли дистанцію у п'ять кілометрів. Ну, без образ, але вас важко назвати дуже спортивною людиною. Як готувалися?
Я готовился, во-первых, я очень ответственный. Я боялся проспать, поэтому я прямо из клуба сюда.
Ага, з нічного.
Я, да, я, да, я бежал прям в танцы.
Ви спортом взагалі займаєтеся?
Шесть раз в неделю регулярно.
Яким?
Теннис, тренажеры.
Як готувалися до марафону?
Сказал алкоголю и наркотикам никогда на два месяца. Не хотите сегодня вечером вместе развязаться? <laughs> Два месяца в завязке.
Не так давно ваша молодша донька Марія брала участь у національному дитячому Євробаченні.
Ну як ви не можете це зрозуміти? Та давайте вставайте, вже годі сидіти.
Посіла друге місце. На жаль, на Євробачення дитяче Марія цього року не поїде. Але, зрештою, ви знали всіх членів журі. Могли б домовитися з журі і відправити доньку на Євробачення, але щось вас зупинило. Ви серйозно налаштовані вкладати гроші у співочу кар'єру доньки?
Я не говорил жюри, это принципиальная позиция, хотя я всех знаю. Э, Вкладывать деньги, да, конечно, буду. Оно без денег не поется, вы же лучше меня знаете.
Вже з маличку, з десяти років, ви вирішили її зробити маленькою зіркою.
Почему маленькую? Великую?